Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. шостого січня я випустила відео, у якому розповідала про те, як я посіяла еустоми. І сьогодні хочу поділитися з вами тим, що у мене вийшло. Із великої кількості еустом, які я посіяла шостого січня, у мене зійшли і залишилося всього чотири рослини. І сьогодні я вже можу сказати, що було не так, що я не змогла дотриматися, яких умов, які б дійсно призвели до того, що я могла отримати більшу кількість цих рослин. Отже, першою необхідною умовою для вирощування еустом, як я вже говорила, це була висока температура двадцять два — двадцять шість градусів. Але сьогодні я з впевненістю можу сказати, що температура двадцять шість градусів, двадцять п'ять — двадцять шість градусів, вона взагалі класна для вирощування еустом. Отже, зараз у мене трошки менше. Ну, на день я провітрюю взагалі парничок, але зранку температура була якраз двадцять п'ять градусів. Це дуже добре. Значить, першою моєю помилкою було те, що я не змогла дотриматись високої температури вирощування у січні. У січні були тривалі часті відключення світла через російську агресію. І, власне, у нас в приватному будинку, коли відключається світло, то і відключається опалення. Тому температура падала інколи навіть і до плюс шістнадцяти градусів. Ось для еустом це дуже некомфортно, і вони одразу зупинялися в рості. Що стосується освітлення, те саме. Світло виключали і, звісно, досвідчувати рослини теж не було ніякої змоги. Сьогодні я точно можу сказати, що освітлення має велике значення для еустом. Вони проростають на світлі, їм треба тривало досвідчувати хоча б шістнадцять-вісімнадцять годин. Зараз у нас освітлення з шостої-сьомої години ранку і десь до дванадцятої години вечора. Тобто приблизно сімнадцять годин ми досвідчуємо у своєму парничку. Далі, третя умова – це зволоженість. Еустоми не люблять, коли їх переливають. Полив повинен бути помірним, ось і тоді вони будуть добре розвиватись. Крім того, еустоми ще люблять, коли ґрунт ось так Варто проколювати зубочисткою, і ці отвори, вони стають ніби такими продихами. Сюди потрапляє повітря, додатково коренева система аерується, і таким чином вона ще швидше розростається. Мої еустоми через те, що я не дотримувалась, не змогла дотриматись умов, почали сходити десь приблизно на двадцятий день. Сьогодні дванадцяте березня, отже, моїм еустомам один місяць і десь вісімнадцять днів. Ось так вони виглядають. Я їх уже встигла перевалити з торфяних таблеток у трошки більші, ну, вони теж малесенькі, приблизно стограмові стаканчики. Сьогодні я проведу першу підкормку еустомам. Так як всі квітникарки, хто займається еустомами, радять, що це треба зробити кальцієвою селітрою, то я приготую цей розчин і оброблю рослини. Чому кальцієва селітра вважається хорошим добривом, першим добривом для еустом? Ну, ми розуміємо, що еустоми не люблять закислення ґрунту, а кальцієва селітра, вона зменшує цю кислотність, нормалізує кислотність ґрунту до пе аш приблизно сім. Якщо у мене були торфяні таблетки, то там кислотність ґрунту, звісно, була набагато вищою. І те, що я перевалила рослини у квіткову суміш з додаванням перліту, вермікуліту, а ще плюс до того, що я пролью розчином кальцієвої селітри, це повинно дати поштовх до росту моїм квітам. Далі, все одно я їх тримаю у парничку. Зверху я накриваю кришкою, у якій я зробила декілька отворів, сюди потрапляє повітря. Ось і ще я слідкую, щоб не було конденсату на верхній кришці з нижнього боку. Його весь час треба забирати. Проводимо першу підкормку еустоми розчином кальцієвої селітри. Але нам потрібно підготувати менше розчину, ніж це треба для великого сада. Якщо, наприклад, на е, упаковці сказано, що маса двадцять грамів у цьому пакетику, її треба розчинити на десять літрів води. Нам стільки препарату не потрібно. Тому спочатку робиться матковий розчин добрива, а потім його можна використовувати для приготування розчину для підкормку, підкормки. Так от, значить, для того, щоб підготувати цей матковий розчин, ми беремо двадцять грам кальцієвої селітри, засипаємо у літр води.
Тут у мене пів літра води. Спочатку візьму менше води для того, щоб легше мені розчинити. Потім доведу розчин до одного літра. Так, отже, в мене тут пів літра води і двадцять грамів добрива. Я додаю цей розчин ще до пів літра води, і я отримала літр розчину. Розчин прозорий, тому що кальцієва селітра добре розчинна у воді. Тепер що ми робимо далі? З цього розчину ми беремо всього лише десять мілілітрів, зовсім трошечки. Ось це стільки, зовсім трошки. І цей матковий розчин у кількості десять мілілітрів наливаємо у півлітра води. Все. Цим розчином вже можна підгодувати еустому. Для поливу маленьких рослинок зручно використовувати гумову грушу, яка продається в аптеці. Коли поливаємо еустомки, важливо намагатися не потрапляти на листочки. Ось так. Але я на цьому не зупинилася, я пересіяла еустоми. Повторно я їх посіяла вісімнадцятого лютого, і цього разу вони почали сходити набагато швидше, уже першого березня. А ось як виглядають нові еустомки. Ви бачите, хоча проростки зовсім крихітні, але вони є. Причому схожість майже сто відсотків. Ось дивіться, я купила три пакетика насіння по п'ять насінин, і здається, що всі зійшли. Ну, єдине, ось тут щось таке під питанням, але дамо йому шанс і побачимо, що з цього буде. Отже, минулого разу я брала насіння японських селекціонерів.
Цього разу у мене насіння Pan American. Я посіяла петунії Pan American, вони в мене чудово зійшли. І я знову ж таки придбала їхнє насіння, насіння еустоми. Значить, десять насінин у мене знову ж таки низькорослої еустоми. Ось, а оці п'ять насінин – це високоросла еустома ей бі сі. Цього разу я вже дотрималася всіх вимог, які потрібно було дотримуватися. Ось, і отримала гарні результати. На цей момент у мене проростки мають по два листочки, дуже малесенькі, і вони гарно виглядають. Далі, звісно, що ґрунт він е, продовжував зеленіти. І я намагалася забирати водорості і мох за допомогою зубочистки. І я побачила, що дійсно це дає результати, тому що мох і водорості, вони утворюють таку щільну плівку на поверхні таблетки, і рослинки ніби задихаються. На початкових етапах рослині важливо спочатку наростити масу кореневої системи. Ось, а потім буде рости наземна частина. Тому на сьогоднішній день я продовжую підтримувати високу температуру, високу вологість. У мене тепличка закрита кришкою. Я її тільки можу відкривати зовсім не, на невелику кількість часу. Зовсім швиденько провітрила і закрила. Ось, і знову ж таки досвічування. Поки що нічого я більше не роблю. Я чекаю, щоб рослинки наростили кореневу систему і наземну масу.